Зустріч президента Польщі Анджея Дуди із українським лідером Володимиром Зеленським вперше від початку війни була скасована, повідомило польське видання «Річ Посполита». Вони мали зустрітися на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Сам Дуда каже, це сталося через зміну годин засідання Генасамблеї, тому зустріч виключили із порядку денного. Однак він припустив, що вона може відбутися згодом. Під час свого виступу на Генеральній асамблеї ООН польський лідер прокоментував питання імпорту українського зерна. Мовляв, в Україні хочуть якнайшвидше продати зерно за найнижчою ціною, ми повинні від цього захищатися. Адже людина, яка тоне, надзвичайно небезпечна, тому що може затягнути на глибину. Вона може просто втопити рятівника. Нагадаємо, Польща заборонила імпорт українського збіжжя.